Друзі, вітаю! Ну що ж, сьогодні ми з вами будемо робити різдвяний новорічний віночок, прикрасу, де застосуємо застабілізовані волоті волотистої гортензії. Це вже буде третя реінкарнація мого віночку. Вперше я зробила віночок рік тому, і в мене на каналі є дуже детальне, детальне відео, як я це робила. А потім, ви ж розумієте, мами школярів особливо мене зрозуміють, в вересні місяці було дуже терміново зробити якусь поробку осінню, тож я використала ось цей варіант, додала калину і тоді ще досить яскраві квіти гортензії і додала ялівець. Зараз це все підсохло, тож ми все це зараз приберемо. Я в цьому році застабілізувала за допомогою гліцерину гортензію, і вона більш така м'якенька, не суха, і я маю надію, не буде так сипатись, бо цей віночок я дуже хочу все ж таки повісити в приміщенні, в хаті. Зараз подивлюсь, що з цього вийде, і пропоную вам передивитись за мною разом. Як я стабілізувала гортензію, в мене теж є невеличке, там дві з половиною хвилинки, мабуть, відео, як я це робила покроково з рецептом стабілізації гортензії. Тож, приступаємо. Ну що ж, поїхали, потроху буду витягати, дивитись, в якому вони стані. Ого, це я так гарнесенько їх. Бачите, я навіть сильно тоді не обрізала, бо вони дуже гнучкі були, свіженькі. Але зараз мені це, і бачите, вони все ж таки криш-, кришаться. Тож прибираю все повністю. Навіть складно виймати. І, як бачите, Тимур Горкун третя А. Ну що ж, ось така в нас основа. Нагадую, що це в мене актинідія. Ще можна використовувати вербу, березу. Ну і я думаю, на рік вам точно хватить. Це такі гнучкі породи. В мене ж це актинідія, і, як бачите, вона досить ще міцна, витримає цей рік. Зараз вже пагони не гнучкі, так як це було у вересні, коли я робила віночок, який показувала тільки що. А тому я буду їх обрізати набагато коротше, але вони триматись будуть гарно, не хвилюйтесь. В мене віночок досить щільний, тож фіксуються вони гарно. Додатково нічим фіксувати я, мабуть, і не буду. Просто вплетаю в ці основи.
Мені трошки незручно, тому що стоїть камера, я не можу його так покрутити, як би мені хотілося. Але все ж таки щось з цього буде. Отаке зайве я потім, якщо воно вже нікуди в мене не заходить, я його просто обріжу. Хочу показати вам, що ось такі волоті широколистої гортензії більш м'якіші, не так шуршать, і я їх теж додаю. Це було, була рожева, але така, бачите, стала трошки бежевого теж кольору. Ось сюди вона дуже гарно підійде. Одне можу сказати, процес не швидкий, ще й враховуючи, що я знімаю на камеру, декілька приходиться волотей трошки приміряти, міняти, але ж зараз все буде гаразд. Можу сказати, це в нас як основа, бачите, вийшла. Але далі ви можете її прикрасити вже за своїм смаком. Я все ж таки додам трохи сніжиночок, але мені здається, він і так дуже гарно виходить. Єдине, що так, дійсно, він все ж таки, він все одно крихкий. Тобто на вулицю, можливо, ні. Я ще трошки збризну його лаком. Фарбувати я його в цьому році не буду. В минулому році я його золотистою краскою фарбувала. Ні, мені в цьому році дуже подобаються всі ці кольори такі натуральні. Тим більше, якщо ви знаєте, Інститут кольору визнав колір такого теплого шоколаду молочного кольором наступного двадцять п'ятого року. Тож, всі, хто мають гортензії підсушені, можу вас вітати, ви в тренді. Ну, ось така краса в мене вийшла. Що можу сказати? Другий раз роблю віночок і другий раз е, розумію, що все ж таки новорічні прикраси мені в цьому віночку, вони зайві. Е, так, я три сніжинки повісила, хай нехай вже будуть дерев'яні, але все ж таки він дуже гарний сам по собі, тому що має дуже такі природні, тендітні відтінки рожевого, бежевого, зеленого.
До того ж, ви повинні розуміти, що для того, щоб зробити такий віночок, підготуватись треба заздалегідь, тобто на, в серпні-вересні стабілізуйте гортензію, підсушуйте і потім зможете її використати. І єдиний, на мій погляд, недолік цієї краси – це все ж таки вона крихка. Зараз збризну її трошки лаком для волосся, і вона буде далі прикрашати мою домівку. Друзі, дякую за те, що подивились моє відео. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте подобаєчку. А якщо хочете бачити наші наступні відео, нажимайте на дзвіночок. І напишіть мені, будь ласка, чи робите ви теж такі віночки, чи пробувала ви. Якщо так, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями, а можливо і своїми фото. Буду дуже рада побачити вашу красу. До зустрічі на каналі Декоративний сад.